Доброго дня! Ви дивитесь канал компанії Lev Development. Розповімо про те, як проходить будівництво ЖК Central Hills. Слідкуйте за нашими новинами, щоб бути у курсі останніх подій з будівництва. ЖК Central Hills – це житловий комплекс з 2 гектарами власного ландшафтного парку та озером серед природи, але у місті. На даху лаунж-зона з панорамними краєвидами на Київ, річку Дніпро та ліси навколо. А тепер, власне, до динаміки будівництва. В будинку Slay Tower продовжують заливати монолітний каркас. Вже готово 60%. Сходові марші і майданчики влаштовані наполовину. В будинку Ruby Tower монолітний каркас майже закінчили. Влаштовано 98%. Сходові марші та майданчики готові на 90%. Зовнішні стіни виконані повністю. Внутрішні стіни і перегородки влаштовані на 80%. Триває встановлення металопластикових вікон. Влаштували три чверті. Дворівневий підземний паркінг Central Hills буде обладнаний укриттям, щоб ви почувались безпечно за будь-яких умов. Для комфорту мешканців запланований власний торгово-розважальний центр з кінотеатром, а також спа. Для активного відпочинку спортивний комплекс, майданчик для тенісу та футболу. Central Hills – житловий комплекс, у якому все поруч.